Всім привіт! Ви на каналі Новинки для дітей, і сьогодні ми будемо розпаковувати скрічера на ім'я Блискавичний носоріг. Розпаковуємо. Раз.
Цей скрічер із четвертого сезону.
Ось і він. Така палітурка. І дивимося інструкцію. Витягаємо. Тут є диск.
А, до речі, ти шукав диск.
Ми його вже розпакували, і до нього йде птеродактиль, машинка і диск. Я чую, що цей диск залізний, бо я чую, що він дуже тяжкий і, до речі, на ньому намальований носоріг. Ось як він трансформується. Ну, а на цьому ми закінчили. Підписуйтесь, ставте лайк і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Па-па!